Далі. О, диви, які гарненькі. А? Гарненькі?
Так.
Де? А.
Ну, дякую.
Я вам теж дякую.
І ікорочку мені треба.
Яку ви хочете? Отаке вам цвіточно всім настрою. Ці нарцисики не так пахнуть, вам навіть не можу передати. Нарцисики пахнуть, знаєте, так і курочку даю вам, бо я зараз почну. Що, Танюш? Які 100 грам, согласна. Так, мої хорошенькі, всього-всього вам цвіточного настрою, обіймаю, цілюваю, даю кити 100 грам. Ми на начало п'ятого. Оце, дивіться, оце Армагеддон, оце вся Дунайка, зараз мальчик приїде, 40 кілограм з Кишиньова забирає. Дівчатка мої, йдіть до мене. Значить, дивіться, сьогодні ми зробили, ну от правда, йди до мене, 160 замовлень. Дивіться, це рекорд, дивіться, це рекорд, да, у нас.
Це рекорд, між прочим.
Ну, Леся, ще, подожди, ми ще все одно сидимо в замовленнях, тому що, але нам треба до 6 години все віднести. Дивіться, 160, іди до мене. Оце, де дівчатки мої перечоркнуто, бачите, це все оплачено. Зараз тільки я буду сідати і просити, щоб мені це все оплатили. От дивіться, ось з першого замовлення і пішла жара. Подивіться, дівчатка мої. Мої хорошенькі, багато обіжаєте, що ми не беремо трубку. Дівчатки мої, мальчики. Лесю, там покажу, там, та. У нас уже помощь Олежика, вже бринзочку лишив. У нас уже помощь друга, чесно. Квіточка наша пішла пекти пиріжки, прийшов Олег. Дівчатки, дивіться, не обіжайтеся.
Вже посменно.
От я зараз просто з Лесіного телефона, Леся, зараз зроби з свого телефона ролик. Дивіться, зараз десь на сьогоднішню секунду 800 заказів, дівчатка. Я вірю вам, що всі, ну це просто і було б, зараз би ще б, звісно, 40 замовлень ми зробили, і було б 200 заказів. Але мальчик зателефонував, він забирає собі Дунайку, дівчатка мої. Ні в якому разі не товар завтра. Дивіться, замовлення з 6 утра. Плюс дівчатки обіжаються. Дивіться, написала дівчинка мені в 5:15, 5:15, да, дівчатка. Поки я до неї, потім вона мені переписує в 12, дівчатка. Не торопіть самі себе. Якщо ви мені написали в 5:15, в 6, в 8, от хай воно так і буде. Навіть якщо я продам товар, я зайду до вас і скажу, ми продали, пишіть, будь ласка, завтра. Пожалуйста, саме головне, квіточки мої, ласточки мої, ну як мені вам уже говорити? Ну подивіться на це, ну ось вона, він з любов'ю. Знаєте, чого він на мене продається? Бо він йде до вас з любов'ю. Він такий смачний, що ви навіть не передаєте собі. Плюс ціна, 4 штучки, 550 гривень, дівчаточки мої. Правда, квіточки мої, не ображайтеся, не напоминайте киці про себе. От ви мені дали замовлення, все, я дойду до вас, правда, мої ластунечки. Ми ще, звісно, на роботі, але нам до 6 годин треба все відвести. Ну, це тако тільки сказати, це Армагеддон, ну, Армагеддон Армагеддонович. Ну, це, звісно, чесно, подивіться на ці руки. У мене вже, я казала, що у мене косоглазія, у мене воно буде вже. От воно у мене вже буде. Дівчаточки, ми ж стараємося тільки для вас. Зараз я з Лесіного телефона покажу, скільки є замовлень. Так, мої квіточки, дивіться тепер, якщо ви, може, мені не вірите, подивіться, Леся, іди до мене, дивіться.
8, 9, 5. 8, 9, 5, да? Дивіться, я ось заходжу. І дівчатка мої пішли замовлення. Це оплата. Хорошо, тут 8, 9, 5, із них десь 140 должны бути оплачені, правильно? 890 мінус, ага, 897. Все, закази тільки увеличуються. Дівчатка, подивіться, це всі замовлення і всі хочуть. Малосолки вже немає, дунайки нема. Лящ? Ляща осталося, Леся, от 5 штук. Ляща, все, що було утром, 5 штук. Дівчатка, це все, дивіться, от замовлення. Вон, дивіться, я ще дійшла тільки, от ви мені повірите, зараз я вам покажу, до якого времени ми тільки дійшли, дівчатка, але Дунайки вже нема. Зараз я вам просто, боже, це треба листати, я не знаю скільки. Квіточки мої, ласточки. А дивіться, дівчатка, ми тільки дійшли. У мене вже зрачки, киці мої. Ну я ж вам теж хочу відправити. Ластунечки ви мої. Ви думаєте, ми не устали лапи? Дивіться, до 8 години, дівчатка. Ми тільки дійшли до 8 години. Квіточки мої, не ображайтеся, правда. Всі получать свій товарчик. Якщо зараз мальчик це не забирав би, ми б вам ще 40 замовлень зробили. Але лапотучки, дивіться, от ми прийшли сюди в 6 часов. Я як сіла о 8 на замовлення, ну, телефон один, звісно, можна було б сканувати Viber, було б 3 чоловіка на замовленні, але, на жаль, це нереально. Так що, мої красуні, я вас обіймаю. Саме головне, не обіжайтеся. Дунаєчка буде, буде до Пасхи, зайчики мої, всі получите. Саме головне, не торопіть і не ображайтеся. От вчора з Івано-Франківська дівчатки, от спешка, дівчинка зробила замовлення позавчора в 3, оплатила аж у начало шестого. І, виходить, ми її не відправили. Трошки був у мене з нею інцидент, але ми ось відправили, дівчатка. Ну все в житті буває. Може, я так вспильчиво вам щось сказала, але, ласточки мої, я все одно вам дякую за те, що ви в мене є. Я вас обіймаю, я вас просто обожнюю. Саме головне, не обіжайтеся на Світульку, тому що, ну чесно, ну я вас все одно люблю, понімаєте мене чи ні? Добрий вечір, мої дівчатка, мої хлопчатка. Значить, дивіться, сьогодні ми зробили, ми остановились на 160-му, Лесь, до мене, дивіться. Значить, закончили ми 160, це де перечеркнуті всі оплачено. Не оплачених, звісно, 2, 4, 6, 8, 10 передачок. Ну, 160 і 10, але, дівчатка, знаєте, більше всього обидно, що ви замовляєте і ми даємо вам товар, потім я вам дзвоню оплатити, ви мені говорите, я оплачу ввечері, а яка вам різниця, коли я вам оплачу? Так слухайте, дівчатки мої, тепер ви пойміть, починається передача, щоб у нас з вами не було ні одного скандала. От дивіться, я буду менше, я зроблю 50 передач, але вони будуть всі оплачені. Просто із-за одного чоловіка страдають багато, дівчатка. Завтра ми робимо замовлення, я жду 15 хвилин. Обіжайтесь на мене чи ні. Чесно, ну ви взагалі не ціните наш труд. От вообще, навіть цих 10 передач, дівчат, от візьми її, намотай цю передачу, замотай, постав льод.
Ну, перемотай, уділи вам внимання. І в итоге я дзвоню, кажу: "А ви не хочете оплатити замовлення?" А ви мені говорите: "Ну, буде время, оплачу. Или вам оплачу". Так хорошо, якщо ви хочете його оплатити завтра, зачем ви його робите сьогодні? Дівчатка, правда, ну цінуйте трошки нашу роботу. Дивіться, ми з 6 часов на базарі. Ну, дивіться, ви всі хочете поїсти вкусну рибулечку, правильно? Ви хочете її. Ну, виходить, бачите, із-за 10 чоловік будуть страдати багато. Так впредь хочу вам сказати, от немає сразу оплати, ми навіть не береться замовлення мотатися. Правда, дівчатка? Я не візьму 200, от сьогодні скільки ми взяли? Ось 200, 320. Сьогодні 320 кілограм було, дівчат. Ми навіть не присіли, і хлопчики теж. І ви знаєте, хто саме не оплачує? Люди, які беруть багато, вони оплачують. А не оплачують ті, які беруть одну дунаєчку. Дівчатки мої, ви її хочете поїсти? Через вас будуть страдати всі. Потім ви говорите: "Ти плоха". Ну, дівчатки, це робочі моменти. От я вже вам казала, був інцидент у мене трошки з дівчинкою. Ну, вроде бы, знаєте, вона заказала товар утром ще і оплатила увечері. І ми, звісно, що оплати не було, ми його не відправили. Але сьогодні ми на Івано-Франківськ відправили той товар, понімаєте, тому що, ну, це моя провина, я це все осознаю. Але, дівчатка, я, понімаєте, ну, тут навіть говори, не говори, це я не знаю, це починається передача, починаються оці конфлікти, чесно. Ми зараз сидимо, я реально прошу, оплатіть мені. А жінка одна мені каже: "Ти знаєш, я на роботі, я завтра оплачу". Ну, я розумію, чесно, що ви на роботі, ми теж на роботі. Але якщо ви її замовляєте сьогодні, дівчатка, ви ж її оплатіть сразу. Ну, просто чесно, ну, неужели ви думаєте, що ми прийшли просто посидіти чи просто цей? Потім ви на мене обіжаєте. Дівчатки, я не буду ні для кого хорошою. От дивіться, робиш хорошо, не робиш хорошо, правильно? Ну, виходить так. Чесно, ну, спину ми не чувствуємо. Ми ж робимо, допустим, да, зараз напишуть: "Ой, бо ви за все", дівчатки, ми хапаємося за все, да, ми хапаємося за все. Де можна заробити, ми хапаємося за все. Ми не боїмося ніякої роботи. Ми торгуємо і Дунайкою, ми торгуємо і ікрою, понімаєте? Ну, для мене не важливо, чим торгувати. Для мене важливо, щоб ви купили вкусненько, поїли вкусненько, дівчатка. Ну, ви це не хочете понімати. Ну, не хочете, значить, завтра я не зроблю 160 замовлень. Це сьогодні у нас рекорд, да? 160. А вчора було скільки? 130.
137 чи 136.
Дивіться, я не зроблю 160, хай я зроблю 50. Ну із них дівчатки, які оплатили сразу і будуть його їсти. Так що, ну, це без толку. Костік, на, дивись, 140, получається 2, 4, 6, 8, 10 замовлень, ну, не оплачені. Я просила людей, вони два взагалі відключені. Одні говорять, не хочемо, треті говорять, хотіла утром, уже не хочу. Чесно, ну в мене, знаєте, у мене вже, ото, знаєте, таке істеричне состояние. Я вже, знаєте, ну, от просто опускаються руки. Я не знаю, я взагалі не знаю, чесно. Ну, неужели вам не шкода нашої роботи? Вам не шкода то, що ми це все робимо? Ну, Костік, ну ти розумієш, так мені, знаєш, що більше всього обидно, що я дзвоню, а мені говорять, ну, я оплачу його завтра, бо вона мені не треба.
Зачем замовляти тоді, якщо не хоче брати?
Ну зачем?
Чесно, для мене, от у мене прямо, знаєте, мене серйозно, от бувають зриви, це воно прямо мені, мене так, мені знаєте, що жалко? Мені жалко нас. То, що ми дійсно працюємо і отак от таке отношення. Ну, от, дівчатки, ну як? Ну от я говорю, от вроде би це нічого такого, 10 не оплачених. Але мені жалко, ну чого чи цей Костя, це Леся? Ну ви не розумієте, все время отако, отако, кроме того, що торгують. Тут сидиш в цих заказах, дівчатки, пойміть, ми не жадні до грошей, правда. Просто ми любимо свою роботу. І я получали задоволення, щоб не то, що я вам його продала, я хочу продати вам його з любов'ю, з задоволенням, але ви на нас хочете, не знаю що. Правда, дівчатка, ну, обіжайтесь, не обіжайтеся, завтра не буде оплати, от не буде оплати, я, от, воно хай півгодинки, от дойду до 10 передач, зроблю 10 передачок, обдзвони, подивилась, не оплачені, і ми їх навіть не мотаємо, правда, дівчатки, ну просто не мотаємо. Ну ви пожалійте, ну чесно, ну я не знаю, от просто не знаю. От більше всього, знаєте, обидно то, що ви дійсно не ціните наш труд. Дівчатки, дивіться, ви ж теж працюєте, ви поставте себе на наше місце. От ви сидите на роботі, да, ви торгуєте, у вас багато людей, да? Зараз напишуть коментарі, візьміть собі помощників. Нам не треба помощників. Ми встигаємо, дівчатка. Риби не вистачає, товара не вистачає. Ми встигаємо, да. Дивіться, ну, руки у мене, звісно, красавиці. Ну, весь день ми пишемо. Ми все встигаємо. Леся і торгує, і мотає, і товар набирає, Костік фасує. Я все время в заказах, дівчатка. Ну, ми ж для чого це робимо? Для того, щоб ви поїли вкусненько. Не для того, що там прямо там вау. Ви самі знаєте везде деякі ціни. Ще раз кажу, ми не жадні до грошей, і нам не треба ні адміністратора, ні бухгалтера, як ви говорите, ми самі собі менеджери. У нас три чоловіка. Танюшка, Олег, у нас є кому допомагати. Вмотати передачу, у нас приходить Танюшка, Олег. Боже, нам допомагають, ну, пойміть, вся робота, вона, знаєте, оцінюється. І будь-який труд, він оцінюється. Ну, правда, ми цінимо все, просто все. Але ви трошки не ціните нас. Так завтра, дівчатки, мальчики, от я зроблю 10 передачок. Подивилася, от якраз поки я 10 передачок зроблю, да? Поки я 10 передачок зроблю, до 10-ї дойду. Первих 5 должні оплатити. Не будуть оплачені, дівчатки, навіть не буду нікому дзвонити, чесно, не обіжайтеся. Візьміть в другу, от дівчинка одна мені пише, а, вчора сьогодні дівчинка мені пише, ну не хватило її риби, ну не хватило. А знаєте, чому не хватило? Написала в 9:20, потім в час дня, в час з чим-то написала знак вопросу, чи буде мені товар. Дівчатка, він не може вам бути. Тому що дівчинка написала, завтра у вас опять буде 600 замовлень чи 900 замовлень, а рибки буде 400 кілограм. Дівчатка, дивіться, я не одна торгую на базарі Дунаєчкою, правильно, не одна. У нас торгує весь привоз. Ви коли підете на рибку, мільйон, і кожна дівчинка передає товар. Якщо я вам не встигаю передати, будь ласка, замовте в другому місці.
Він повний інтернет, інстаграм, тікток загружений Дунаєчкою, нашим привозом. Дівчатка, ви зайдіть, всі торгують рибкою. Замовте там товарчик, щоб ви встигали, якщо ми не встигаємо. Я вважаю, що ми вам уділяємо дуже багато внимання. І я це з любов'ю роблю. Опять ще раз хочу сказати, завжди роблю для того, щоб ви вкусно поїли. Дівчатка, вкусно. Ну от сьогодні 160 передач. Ну, як ви думаєте, їх намотати? Ні, просто хто знає базарну жизнь, да? Хто знає, він знає, що це таке. Ну хто не знає і хто просто сидить і думає, ви там то, ви там все, дівчатка, ну трошки дайте на мене, ви тепер обіжаєтеся. Ще раз хочу сказати, не буду я для всіх бути хорошою, все одно не буду. Все одно обільють грязю. Але одне, жалко нас, то що ми дійсно віддаємо вам душу, а ви трошки неправильно. Да, це із 170 заказів 10 це небагато, але сам факт, дівчатка, я вас прошу, ну я не знаю. Одним словом, знаєте, що, мої рідні, я хочу вам сказати? Саме головне, це ладно, це все мелочи життя, це, знаєте, це крик душі. Правда, на душі так тяжко, я вже і плакала, і все. Просто мені обидно. Обидно то, що дійсно. Ти чувствуєш рух ніг? Чувствуєш, скажи. Ти чувствуєш, Лесь?
Мені ще в зал.
Ще в зал, да, тобі? Ще в зал. Я тобі сочувствую в зал. А я ще хочу щось зварити їсти, якогось супа горохового хочу. Ви знаєте, прошу, ладно, все хорошо. Все одно я вам хочу подякувати, правда, подякувати, тому що, знаєте, дивіться, от із мільйона хай буде 100 тисяч, от, допустим, мільйон хороших, із мільйона є 100 тисяч, які не дуже такі хороші. Їм теж треба уділяти внимание, їм теж треба сказати спасибо, що ви в нас є. А в будь-якому случае, зайчик, ми що хочемо сказати? Що, кицюнь?
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Чи моя лапочка. Одним словом, киця, ну ти моя лялюєчка. Одним словом, в будь-якому случае я вам хочу подякувати за те, що ви в нас є, за те, що ви берете посилки, нам не оплачуєте, за те, що ви нам трошки робите волны, борди. Але все одно, ви знаєте, я трошки, да, я спочатку злилась, злилась, та вже й відпускаю, відпускаю, прощаю, понімаю. Все одно, знаєте, що хочу сказати? Все одно ми вас любимо, обіймаємо і цілюваємо. Тому що із 160 заказів 10 неоплачених, це знаєш, Кость, я хочу співати, диви таку пісню, Кость. Капля в морі, капля в морі, а в контейнері нічого. Ми вас любимо. Рідненькі, 6:30, а ми загружаємося. Оце все їде на нову почту. Дивіться, тут все забито, мої хорошенькі. Все для вас. І тут, кицюнь, теж, да? Що тут у нас?
Ну да, тут повно коробки ці всі. Я зверху поставив, бо воно не влазить.
Не влазило, зайчик. Що тут у нас? Тоже посилочки. Закривай, закривай. Мої хорошенькі, це все передачки. Сьогодні у нас рекорд, звісно. 6:30, а ми на роботі. А ви, наші хороші, не оплачуєте нам, да, зайчик?
Да.
Обіжаєте нас. Так що, мої ріднесенькі, Все в кожний город підписано під кожним номером.
Напиши мені бумажку.
Там, де оплата, да, зайчик?
Да.
Костіка, це що ти не забудешся?
Це я це щоб були.
Це до 51-го номера додати, да?
Да. Да.
156-й. Ой, мої хорошенькі. Хорошенькі. Передачі забрали, а в контейнері Армагеддон. Але я вам хочу сказати, зараз легким движенням віника, оцеї тряпочки, це все превратиться в порядок. Так що, мої ріднюсенькі, мої красотулечки, я вас дуже прошу. Якщо ви хочете поїсти світулечки на Дунаєчку, часнику від нечисті. Чи від чого? От нечисті? Ні, від чого це казав нам, як він? Мілетій.
Я не помню.
Ну, щось і не від хорошого, <laughs> нечисті. Дві палички. Це хтось ікру пробував у нас? На пол?
Постав це, я вирівняла омегу. Ти все спортила, я вирівняла нею омегу.
А? Да?
Підперла, да. Хто нам дзвонить?
А, Леся, твоя. Я сейчас скажу. Тарасик сейчас. Таля Пуня дзвонить сейчас. Алло. Хорошо, синок, добре. Не мама, а хто це? Света. Тьомаю тебе. Давай, окей, окей, каже, окей. Як він мене узнає? А один раз я з ним говорила, то і він не це. Так, мої хорошенькі, сладенького вам настроєння, прекрасного вам вечора. Ну, я ще, мабуть, з вами вдома поговорю. Зараз ми поубираємо, що будемо з вами говорити, мабуть, да?